Ну, здоровенькі були. Новий день, нові справи. У мене є, значить, мапа, по котрій можна якось орієнтуватися у місцевості, <laughs> але знати, де я знаходжусь. До речі, можливо, я знаходжусь десь тут. Тому що коли я виходжу до річки, мені треба пливти на південний захід, щоб дістатися до міста. Тут Пераярві, у магазин. Пропливаю якийсь острівець. До речі, мені не дає спокою цей маленький острівець. Треба поїхати, точніше, попливти та дослідити його. Але спочатку треба попити, тому що мені якось трішечки пересохло у горлі і поїсти. Ось так. Ну, треба ще попити. І треба ще трішечки попісяти. Спросоння. Ну ж бо погнали. Ось мій заправлений човен, тільки треба було його розвернути у минулий раз. Ну нічого страшного. Погнали! Я ще трішечки не звик до місцевості, тому треба виплеснути свої емоції. От і пливу на човні та й вимовляю все, що думаю. Щоб трішечки свій стрес знизити. Як же далеко знаходиться цей клятий острів? То що ж, бо давайте подивимось. У нас тут є мангал. Це як будиночок на острівці. Можливо, це і мій будиночок. А як зрозуміти? О, камера. Ніфіга собі можна пофотографувати. Ну, я не буду фотографувати. Навіщо? Хоча, можливо, потім з собою візьму, проявлю плівку. Так, а це що? Якесь відро. Можливо, в ньому щось можна зробити. Я, мабуть, його з собою візьму. Ну, ти диви, тут чи баня, чи що. Пакет з фейерверками. О, ніфіга собі. Ти диви, дійсно фейерверки. А можна його запустити? А ну, погнали. Ща запустимо його. Лети! Ти диви, яка краса. Непогано. Теж візьму з собою. Так, а це що таке? Пастка для риби. О, та чи можливо я можу цією пасткою виловити рибини для бабусі? Щось я зараз подумав. Це все добре, що я з собою привіз отакі приколи, але мені ж це все тепер нести туди. Треба було мопед з собою взяти, щоб якось пошвидше це можна було зробити. О, ні. Оце зараз буде весело. Пастку для риби, мабуть, чи десь чи тут її поставити, щоб вона не впливла нікуди. От десь тут. Нормально, я думаю, буде. Ну, нехай ловиться. Головне, щоб вона нікуди не вплила.
Ух, ну поїхали. Капець, оце я, до речі, так затупив трішечки. Так, покладу сюди, нехай тут валяється. Так, ну тепер я <laughs> візьму з собою мопед, щоб трішечки пошвидше це все було. Так набагато легше. <laughs> Зараз доїду. Навряд чи це сральне відро. Все-таки щось у ньому можна приготувати. Ну, треба буде у місцевих запитати. Можливо, вони щось знають. Піти спитати у сусіда. Там у сусіда можна взяти фургон. Ну, а ось і фургон. Ну, чи мікроавтобус. Мені сказали, що у вас можна позичити мікроавтобус. Так, а це що? Це подарунок? Це мені? О, написано Дмитро, це я. Це мені, мабуть. Так, подаровані гроші. У, ніфіга собі, 1000 фінмарок. Це, мабуть, мій таємний друг, який мене сюди перевіз. Дякую, дякую за це. Ти ніфіга собі, ще й пляшка горілки. А це що таке? Значок турбо. Це, мабуть, на автомобіль. Так можна взяти фургон? Буду вважати це як згода. О, до речі, а що тут акумулятор? О, ти диви, акумулятор то живий. Ніфіга собі. Акумулятор живий. Ну, нехай стоїть тоді. Ти диви, можливо, дійсно зберу машину і вона поїде? Ну, поки що вона мені нафіг не потрібна. Тому я візьму мікроавтобус. А тільки, ну, куди їхати? <laughs> Ну що, поїду шукати місто. У минулий раз у мене не вийшло. Спробую ще раз. Хоча що мені в тому місці робити? Ну, неважливо. Треба спочатку просто знайти, як туди достатися, дібратися. Ось і знову я на цьому перехресті. От куди мені їхати? Поїду ліворуч тоді. Хоча треба праворуч їхати, тому що я завжди правий. А це що за біс? Що це за біс? ОМГ, місцевий якийсь гонщик майже не вбив мене. Оце так, по цим ґрунтовкам теж треба <laughs> обережно їздити, бо як хтось вислизне з горизонту і не побачиш. Так, ось тут праворуч, так? Я повертаю праворуч. Ось, я виїжджаю на шосе. А вже на шосе мені треба знову ліворуч. Так, нікого немає, поїхали.
Так, 100 км на годину обмеження. Нічого. Поки тут нікого немає, можна трішечки пошалити. Щось якось нелюдно. Можливо, вже... А котра година, до речі? Так, а де мій годинник? А, точно! Він же мені у записці написав, що коли мене сюди перевозили, хтось поцупив мій годинник. Сподіваюсь, що це не він. Треба буде його десь пошукати. Ну, ніфіга собі, 130 вже лечу. Непоганий такий фургон. Так, що це тут якийсь зворот? Не знаю, що за зворот, але <laughs> навряд чи він до міста веде. Місто там повністю асфальтоване. Господи, які красиві поля. Тихо, тихо, тихо. Не відволікаємо за кермом. А поля, до речі, красиві. Наче по Україні їду. Теж в одну сторону дивишся ліс, у іншу сторону дивишся пшеничні поля. Яка краса? Наче нікуди не виїжджав. Так, що це за флекс? Що це за флекс? Трішечки загальмуй. Схоже, що на великій швидкості починає міст кидати. Ну, тоді не буду швидко їхати. Максимум 120. Цього вистачить. Так, чи то був вказівник? Пераярві? Так, Пераярві, я приїхав. А, тут автобус навіть і... Куди ти їдеш? Придурок! Що ти робиш? Так, швидко роз'їжджаємося, нічого не було. Я тебе не бачив, ти мене не бачив, поїхали. А ось і магазин, до речі. Ти диви, я приїхав куди потрібно. Так, зачекай, давай я ось тут припаркуюсь. А що в мене по паливу? Ще півбаку. Тут, до речі, є заправка. Що тут у нас? Дизель. 98-й бензин. 98-й? А що, а інших немає там? 92-й, 95-й. Хм. Ніфіга собі. Так, а що у нас тут?
Можливо, газ? Але у мене на фургоні газу немає. Магазин вже закритий. 8 година, а зараз скільки? А без 15 на 9. Відкрився бар. О, погнали в бар. А що у нас у бару? О. Одні пляшки благородної випивки азбестових рукавичок чи неймовірних друзів. Та ніфіга собі. Тут прямо веселощі, веселощі, о, якийсь автомат є. Ну, азартні ігри для дебілів. Тому... А що б його взяти? Сигарети може? Ну, сигарети теж для дебілів. А що у нас тут є? Кава, пиво, горілка, сосиски з картоплею. Ну, я трішечки зголоднів, можна трішечки поїсти. Він що там <laughs> у мікрохвильовій пічці розварює? <laughs> Непогано, непогано. А де б тут попити? А є вода, звичайна вода. Мені потрібно... Зачекай, я пам'ятаю, там є десь колонка. Можна там попити. Ну тоді зараз поїм, побігу, поп'ю. І треба їхати додому, вже пізно. Вже 9 година вечора. До речі, треба бути завтра... Ну, я посплю, подивлюсь потім завтра, що там у сітях якась рибка зловилась чи не зловилась. Сосиски з картоплею. Так, це я сюди. А може пива бахнути трішечки? Ну, давай пива бахну.
Otetaan niinku vähän kolmannellekin jalalle.
Теж починаєш пити за третю ногу. <laughs> Так точно, так точно. Дякую, красно дякую. Ну, з однієї пляшки мене не знесе, тому потихеньку повернусь додому. Так. О, поїсти і попити. Пивка. Так. Красно дякую. Так, але щось пиво якось мене не врятувало. Доведеться <laughs> піти з колонки попити. Головне, щоб мій мікроавтобус ніхто не вкрав, <laughs> поки я тут буду пити. До речі, це якось дивно, чому немає звичайної води попити. Треба провести розслідування. Треба запросити Стасю. Треба розслідувати це явище. Чому не можна просто купити пляшку води, а тільки пиво. Так, ну добре, мікроавтобус мій ніхто <laughs> не вкрав. Поїхали. Мабуть, краще я поїду по ґрунтовці, тому що у зворот на шосе <laughs> щось мені якось не дуже кортить їхати, щоб мене не прикрили за нетрезве водіння. Ох!
Ось тобі нетрезве водіння. Майже не в'їхав у чиюсь халупу. О, так, тут якийсь зворот. Можливо, мені сюди. Ну, поїхали сюди. Так, щось я трішечки не туди, здається, звернув. Так. Подивимось, що тут в нас цікавого. Агов? О, тут є колонка, можна попити, якщо що. Так, тут хтось є. О. О, ніфіга собі, я комусь приїхав. Привіт. Подивимось. Добрий вечір. Що, може, тут щось купити можна? Чи що? Зачекай. Карти? О, невже я до свині приїхав? Це той самий свин, про якого говорилось у записці? Ну, у мене 3000, майже 3,5 тисячі марок. <laughs> Може спробувати на вдачу? А можливо, виграю? Ну, давай спробую. Ну, азартні ігри для дебілів. 200 марок можу поставити. Ну, давай. Поїхали. А, так то що ми в блекджек граємо? Ну, давай. Ну, гайда спробуємо. Так, 6. Давай ще. 16. Та щось якось стрьомно мені далі брати. Ніфіга собі, а що в тебе з руками? Ти дивів на дійсно свинячі копита. Хм. Так, і що? Я програв. Ну, давай ще трішечки. Давай ще ось так. О, я програв знову. Та ніфіга собі, ти диви, набирає. Я програв. Давай. Гайда по максимуму 250. Поїхали. 11. Ну, мені потрібно. Мені має пощастити. Я бажав на новий рік максимум вдачі. Будь ласка. 21. Сюди. Зараз я тебе тут роздягну, свинота. Ну, 20.
Vitun mulkku.
Я
Painu helvettiin. Haista paska. Painu helvettiin.
трішечки злякався, що я програю зараз усе.
Mene vittuun. Vitun mulkku.
Saatana. Säkin kotiin.
Не пощастить, не пощастить тобі, не пощастить. Я переміг! Сюди гроші! Я тебе зараз роздягну тут.
Vitun mulkku. Voi saatana.
О, я знову переміг! Поїхали. 21! Сюди!
Jumalauta.
Давай спробую на 500. Поїхали. На вдачу. Так, 14. Оу!
Vittujen kevät.
Ще на 500. О, 18. Зупиняюся на цьому. Так, що у нього там? 11, 16. Ну, давай, перебір, перебір. Сюди! Хе-хе-хе. Відігрався, відігрався. Поїхали далі. Оу, я переміг. 21 собі виклав. 3000 марок. Ну що, поїхали? 14. 21! Сюди! О, оце пощастило, пощастило. Так. Ні, я завжди так. Я зараз пощастило, потім не пощастить. Тоді гайда на 1000. Ось так. 1000. 6. 10. 13. Та я ж твою. 4000. 4000. 19. Досить. Поїхали. Так, у нього 14, 17, 19. Ну, нумо. Є! Пішов нафіг мої гроші. 8000! Оце щастить, щастить. Так, досить, досить, досить. У цій грі головне завчасно зупинитися. До речі, вже субота настала, треба їхати додому якось <laughs> дістатися, знайти хату. Все, дякую за гру. Я поїхав. Оце мені пощастило, так пощастило. Я вже думав, зараз усі гроші свої програю цьому О, це що таке?
А, точно, субота. Раллі-перегони, скоріш за все. Бачите, стрічки понавішували, щоб ніхто тут не їхав. Так, ну поїду я тоді далі. Я розвернувся тоді праворуч. Поїхав я далі по цій дорозі. <laughs> Треба якось. Ну, тоді, мабуть, не треба нікуди звертати. Хоча, можливо, навпаки, десь треба у правильній стороні звернути, і тоді я дістанусь додому. О. А тут що таке? Що це у нас? Хтось стоїть, патрулює. О, можливо, сподіваюсь, це не поліція. Хоча поки я грав, я вже і протверезився. <laughs> Можливо, у мене в крові там ніфіга і не залишилось. Ну, все одно. Краще скоріше їхати звідси подалі. Угу. Куди тут поверну? О, що це таке? Я хочу подивитися, що там. Та й, до речі, праворуч поїду. Знову. А можливо, на цей раз я приїду туди, куди треба. А що це таке? Подивимось. Флетарін. Корджамо енд Малмао. Пух. Можливо, виглядає як станція техобслуговування. Чи що? Хоча тут такий маслкар стоїть. Можливо, це тюнінг-ательє якесь. Не знаю, не знаю. Кудись їду та їду. Ніяких поки що зворотів, поворотів немає. <laughs> Не знаю, чи то добре, чи то погано. Вирішив згадати про повороти, ось тобі і повороти. І куди тут їхати? А давайте я поїду прямо. Подивимось, що прямо. Прямо, прямо, прямо. О, так це ж виїзд на шосе. О, так тоді мені... О, так це ж дуже добре. Це ж мені виходить, я приїхав туди, куди мені треба. А, як тут розвернутись? Так, давай розвертайся. Ось так от. Тобто, якщо я їду сюди з шосе, а у минулий раз я повертав звідси, значить мені сюди. Яка краса. Так виходить, я зараз і додому доберусь. Так, а ось і поворот додому. Тю, яка краса. Ти диви, я вже й трішечки запам'ятав, що куди де їхати.
Ну все, треба тоді додому. Спати. Помитися треба. Бо щось я трішечки засалився, та нефіга собі. Там гра була не на життя, а на смерть. З цим свином ще майже не програв всі свої гроші. Та ніфіга, все-таки виграв. Тому що я забажав на Новий рік, щоб мені щастило побільше. От тобі й виходить, що потрапив до Європи, <laughs> виграв трішечки грошей. <laughs> Краса не інакше. Нарешті я вдома. Кайф. Все, так, треба світло. Ось так. Вимикаємо ручник. Так, вікна треба закрити, щоб ніякі мошки сюди не заповзали. Ось так. Все. Я пішов спати. Треба трішечки відпочити, бо день був дуже напряжний. Треба помитися. І попісяти. Можна трішечки. А скільки? Котра година? Третя година ночі. Треба спати.
Ai, ai, ai.